На карті Маньчжурії, у віддаленому районі поблизу Харбіна, були місця, про які японські військові говорили пошепки. Це була не просто база, не просто лабораторія і не просто табір. Це був комплекс, який офіційно називали «Квадрат Того», а неофіційно – місцем, де наука переступила через межі людяності. Сьогодні ми поговоримо про Загін 731, один із найбільш темних і майже невідомих епізодів Другої світової війни. Не задля сенсацій, а для розуміння того, як далеко може зайти людина, коли влада, ідеологія та безкарність стирають мораль. У 30-х роках Японія жила ідеєю створення великої східноазійської сфери співпроцвітання. Це звучало як мирний план, але на практиці означало жорстоку експансію, колонізацію та військове домінування. Маньчжурія була першим кроком у цьому плані. Захопивши регіон у 31-му році, японська армія отримала величезні території, мало контрольовані міжнародною спільнотою. Саме там генерал Ішії Ічіро, блискучий, але амбітний військовий лікар, запропонував створити масштабну біологічну дослідницьку установу. Ішії переконував керівництво імперії: біологічна зброя – це майбутнє війни. Йому дозволили все, і він побудував те, що не мало аналогів. Ішії був людиною виняткового інтелекту, харизми і патологічної віри у власну правоту. Він отримав ресурси, які не виділяли жодному іншому лікарю. Він вмів переконувати, любив розкіш, мав політичних покровителів і вважав себе архітектором нового покоління японської науки. І разом із тим Ішії створив систему, де досліди на людях стали буденністю. За офіційними документами комплекс мав площу близько 6 квадратних кілометрів і був укріплений так, ніби там зберігали державну таємницю рівня атомної програми. Червоні прапори та колючий дріт попереджали: сюди не можна навіть наближатися. В'язнів, над якими проводили експерименти, називали словом «марута» – бревна. Це були китайці, корейці, радянські військовополонені, місцеві селяни, інколи політичні опоненти або звичайні люди, схоплені як підозрілі. Для Японії того часу ці люди не вважалися повноцінними. Пропаганда зробила своє. А це означало, що з ними могли робити все.
Загон 731 досліджував механізми поширення чуми, холери, сибірки, тифу. Відомо, що японські літаки розкидали заражені матеріали над китайськими селами. Це призводило до масових спалахів. Деякі загони Ішії випробували біологічну зброю на полігонах, де ув'язнених виставляли на відкритий простір, щоб спостерігати швидкість зараження. Вивчали переохолодження, вплив вибухів, втрату крові, виживання при зміні тиску. Нам сьогодні важко прийняти, що це було частиною науки. Але так було. І в цьому трагедія цілої епохи. У загоні служили сотні співробітників – лікарі, техніки, військові, медсестри. Багато хто з них у післявоєнні роки розповідав, що сприймали роботу не як злочин, а як науковий обов'язок перед імперією. Пропаганда творила диво. Коли тобі щодня повторюють, що ти частина великого проекту, совість може мовчати дуже довго. У 1945 році, коли Японія програвала, керівництво армії видало наказ ліквідувати всі докази. Багато будівель підірвали, документи спалили, а частину в'язнів стратили. Ішії наказав лікарям мовчати. Комплекс мав зникнути, але правда вижила. Після капітуляції Японії сталося несподіване. США не судили Ішії Йошіро та інших керівників загону 731. Чому? Бо вони запропонували американцям свої напрацювання. Результати експериментів, які вважали безцінними. У секретних договорах США погодилися, вони не переслідуватимуть лікарів за військові злочини, якщо ті передадуть усі матеріали. Поки в Нюрнберзі судили нацистських медиків, більшість співробітників загону 731 спокійно повернулися до мирного життя. Ішії отримав пенсію, консультував біолабораторії та помер своєю смертю у 1959 році. Справжні масштаби діяльності загону стали відомі лише в 80-х-90-х роках, завдяки журналістам, китайським розслідувачам, свідкам, колишнім військовим, відкритим архівам. Сотні людей почали говорити вголос, і з цього мовчання виріс величезний історичний пласт. Страшний, але важливий. Сьогодні на місці комплексу побудований музей. Туди приїжджають люди з усього світу. Не заради шоку, а щоб зрозуміти, як легко наука перетворюється на зброю, коли заради державних інтересів стирають межу між дослідженням і злочином. Пам'ять про загін 731 – це не про засудження однієї країни. Це про те, що будь-яка держава, будь-яка армія, будь-яке суспільство може втратити людяність, якщо немає моральних обмежень.
Загін 731 – це темна глава світової історії. Вона нагадує, наука – лише інструмент. Все залежить від того, в чиїх руках вона знаходиться. І, можливо, саме тому ми маємо говорити про це сьогодні. Не для того, щоб засуджувати минуле, а щоб не повторити його в майбутньому.